Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Сьогодні пропоную вам готові розв'язки прикладів з підручника Істер Математика десятий клас. І сьогодні давайте з третього розділу, який називається «Координати і вектори у просторі», з одинадцятого параграфа «Прямокутна система координат у просторі» подивимось розв'язок прикладів одинадцять десять, одинадцять тринадцять, а також одинадцять п'ятнадцять та одинадцять сімнадцять саме з геометрії. Кого цікавить теорія на тему прямокутна система координат в просторі, то посилання дам в описі до цього відео. Дивіться, знайомтесь, згадуйте, і мені буде дуже важливо, що ви подивились як теорію, так і підкріпили цю теорію конкретними прикладами з підручника. І так, вперед. одинадцять десять. Знайдіть довжину відрізка А Б. Якщо задані перший приклад ось такі дві точки з координатами і ось такі дві точки А і Б з координатами. Задача дуже проста. Чому? Тому що ми маємо формулу для знаходження відстані між точками А і Б. В просторі, оскільки ми маємо третю координату Z, то додається ще один доданок по Z. Тобто формула схожа, формула відома. Тому ми можемо, знаючи, дивіться, що в першому прикладі дано дві точки А, і ось це у нас ікс один, ігрек один і зет один, і точка Б з координатами, відповідно, ікс два, ігрек два і зет два. Знаючи ці всі ікс і ігреки двох точок, можемо сміливо підставляти формулу і розв'язувати. А Б дорівнює корінь квадратний. По цій формулі ми беремо, нагадаю, що ікс два, всі координати з індексом два – це координати точки Б, а з індексом один – координати точки А. Тому ми віднімаємо від ікс два, це шість, віднімаємо чотири, записуємо в дужках в квадраті, плюс беремо по y один мінус, і оскільки друга координата по y від'ємна, то в скобочках її записуємо мінус один в квадраті, і плюс ще по z, координата по z один, мінус нуль і в квадраті. Отут чому ми записуємо в дужечках, тому що дуже важливо побачити, що якщо ви віднімаєте від'ємну координату, то тут в дужках стає плюс. Ну, якщо ви не впевнені, що ви зразу правильно запишете, то записуйте поступово в дужках, розкриваючи дужки. Тоді, дивіться, під коренем квадратним у нас два в квадраті, плюс, тут буде один плюс один, також два в квадраті, і плюс один в квадраті. Тобто під коренем маємо чотири плюс чотири плюс один, це під коренем дев'ять. Отже, корінь квадратний з дев'яти дорівнює трьом. Отже, ми знайшли відстань або довжину відрізка, або відстань між точками А і Б з заданими координатами, вона дорівнює трьом. І другий приклад розглянемо. Також задані дві точки А і Б з координатами. По формулі ми просто підставляємо ці координати і знаходимо довжину відрізка.
Дивіться, корінь квадратний, беремо координату кінця відрізка по х п'ять, віднімаємо координату по початку відрізка по х чотири, плюс. Далі йде у нас мінус один, мінус, і від'ємна координата, тому запишемо її в скобочках, мінус один в квадраті. І плюс. Від координати z кінця відрізка п'ять віднімаємо координату по z початку відрізка два в квадраті. Тоді маємо корінь квадратний. п'ять мінус чотири – це один в квадраті, плюс мінус один і плюс при відкритті скобки один дає нуль в квадраті. І плюс п'ять мінус два – це три в квадраті дорівнює. Корінь квадратний маємо один плюс нуль плюс дев'ять, отже під коренем десять. Якщо ми не можемо витягнути з-під кореня десять і розкласти на такі множники, щоб також витягнути з-під кореня, тому що розкладається це число лише на п'ять на два, а ні п'ять, ні два не можемо винести з-під кореня, то відповідь залишаємо з коренем квадратним, це допустимо. Тоді довжина відрізка дорівнює корінь квадратний з десяти. Наступний приклад. одинадцять, одинадцять. У точок М з координатами і N з координатами заданими дві перші координати попарно однакові. Тобто і тут два мінус один, і тут два мінус один. Відрізняються лише координати по Z. Чи паралельна пряма ем ен деякій осі координат? Якщо відповідь позитивна, то якій саме? Давайте подивимось, чи паралельна, побудувавши ці дві точки в системі координат ікс, ігрек, зет. Для цього побудуємо саму прямокутну систему координат, вона має ось такий вигляд. Відповідно, будемо відкладати по осі X, Y і Z координати точок. Давайте побудуємо спочатку точку М, вона з координатами два, мінус один, чотири. Тобто по Х відкладаємо два, це перша координата, по Y відкладаємо мінус один, на перетині маємо якусь точку в площині X, Y. А тепер ще треба відкласти по осі Z координату чотири. Відкладаємо, але не від нуля, а от від цієї вже точечки відкладаємо чотири вгору і маємо точку М. Побудували. Точно так же побудуємо точку N. У неї координати по х, y такі самі, тобто два і мінус один ми вже не відкладаємо, ми маємо цю точку в площині ікс, ігрек, вона та ж сама, але по z ще треба відкласти сім одиниць вгору. Отже, сім одиниць – це буде ось ця точка, позначимо її N. Якщо ми тепер з'єднаємо точки ем ен, тобто побудуємо відрізок ем ен, то відповідно ми вже бачимо, що пряма ем ен, вона дійсно паралельна Осі координат. А якій? Дивіться, осі координат О З. Отже, як бачимо з малюнку, відрізок М Н паралельний осі О З, і це відбулось тому, тому що ми по Х і по Y вже нікуди не відхилялися, маючи дві однакові координати по Х і Y, а по Z ми маємо деяку відмінність, то саме оці точки йдуть вздовж осі О З і паралельні цій осі О З. Цей висновок дуже важливий, його треба зрозуміти, запам'ятати, щоб далі розв'язувати наступні завдання. Тому я вам цю задачу так детально з малюночком показала, щоб ви це побачили, і, відповідно, цей висновок у вас відклався. Ну і, відповідно, дивіться, якщо будуть рівні дві інші координати, наприклад, X і Z у двох точок, то ця пряма буде паралельна осі О Y, тим координатам, які різні. Ну і так само для координат, наприклад, Y і Z, якщо вони рівні, то пряма буде паралельна осі О Х. Розібрались? Тому можемо сміливо перейти до наступного прикладу. одинадцять дванадцять. Які з наведених точок лежать на одній прямій паралельній осі абсцис? Висновок, який ми зробили, це той, що якщо у двох точок попарно однакові дві координати x і y, то ці точки лежать на прямій, яка паралельна третій осі. Тобто, якщо x і y рівні, то значить вони зафіксовані, а третє значення y, воно коливається, значить ці точки лежать вздовж цієї осі О Y, а значить паралельні їй. А в нашій умові сказано, що треба знайти точки, що лежать на прямій паралельній осі абсцис. А ось абсцис – це ось О Х. А значить, у таких точок повинні бути попарно однакові дві інші координати, не х саме, а інші – це y і z. Отже, серед запропонованих чотирьох точок ми повинні шукати точки з однаковими координатами саме y і z. Це друга і третя координата. Дивимось, мінус один, і ще дає мінус один, ось мінус один. Але тут три, а тут мінус три, не підходить. У точки Б дивимось один і мінус три. І у С один і мінус три. О, знайшли, а у Д мінус один і мінус три не підходить. Значить, ми знайшли дві точки, дивіться, точку Б, у якої координата по y один, і точку С, у якої координата по y один, і також у цих точок по Z координата мінус три і мінус три, тобто дві однакові координати, то ми можемо зробити висновок, що точки Б і С лежать на прямій паралельній осі абсцис О Х. Але я хочу, щоб ви ще подумали, які з перерахованих точок лежать на прямій паралельній осі ординат, тобто осі О Y. Така підказочка вам: у таких точок повинні бути попарно однакові дві координати, які не відносяться до Y, а це значить координати по X і по Z. Подумайте. А ми тим часом перейдемо до наступного прикладу одинадцять тринадцять, які з наведених точок лежать на одній прямій паралельній осі ординат. Висновок, який ми зробили з попередніх завдань, що якщо у двох точок попарно однакові дві координати x і y, то ці точки лежать на прямій, яка паралельна третій осі, осі О Z.
А в даному завданні, подивіться, треба знайти точки, що лежать на прямій паралельній осі ординат, а ординат – це ось О Y. Якщо так, то у таких точок повинні бути попарно однакові дві інші координати, не зв'язані з Y, а саме це значить координати X і Z. Тобто нам треба шукати серед наведених точок ті точки, де дорівнюють перша і третя координата. Дивимось, перша три, де є ще три? Ось три, але Z тут п'ять, а тут мінус п'ять. Дивимось п'ять, три і п'ять нам треба, ось три і п'ять. А ми знайшли, що в точці М і в точці К з координатами, ось такими, які записані в дужках, дві координати, а саме х це три, х дорівнює три, і z дорівнює п'ять. Значить, якщо дві координати x і z рівні, то точки М і К лежать на прямій паралельній осі Y. Хочу, щоб ви подумали, які з перерахованих точок лежать на прямій паралельній осі аплікат, тобто осі Z. Нагадаю, що у таких точок повинні бути попарно однакові дві координати X і Y. Подумайте. А ми тим часом глянемо задачу один п'ятнадцять. Знайдіть координати проекцій точки P з координатами два, мінус три, сім на координатні площини. Нагадаю вам, цей малюнок не прив'язаний до даної задачі, просто я хочу вам нагадати, як же знайти координати проекцій деякої точки. От для прикладу, дивіться, якщо у нас є точка А, і ми робимо її проекцію на площину ікс ігрек, то проекцією точки є точка, подивіться, К, яка має координати які? По х і по y такі ж самі, а координата по z ось тут уже дорівнює нулю. Тобто, якщо ми робимо проекцію точки на площину деяку ікс ігрек, то x і y координати залишаються, тому що ця точка лежить в цій площині, а третя координата, відповідно, дорівнює нулю. Зрозуміли закономірність? Тому можемо і такі висновки зробити. Дивіться, що проекцію точки на площину уже ікс зет на ось цю, які будуть координати? X і Z, відповідно, а y не буде, тобто y нулю. І так само проекцію точки на площину Y Z, ось цю, будуть точки Y і Z, координати, тобто, а X координата буде дорівнювати нулю. Тобто для даної умови, дивіться, ми маємо точку з певними координатами, можемо визначити координати проекції цієї точки. Тобто проекцію точки P з заданими координатами на площину, давайте почнемо ікс ігрек. Є точка, у якої x і y залишаються, а це два і мінус три, а координата по z дорівнює нулю. Далі зробимо проекцію цієї точки на площину Y Z. Y Z, значить і Y, і Z залишаються, а x дорівнює нулю, тобто y мінус три і сім залишається, x дорівнює нулю. І проекцію цієї ж точки на площину ікс зет буде точка, у якої x і z координати залишаються, а x це два, а z це сім, а y дорівнює нулю. Йдемо далі. Останній приклад розглянемо. На яких відстанях від координатних площин лежить точка К з заданими координатами? Ну, давайте спочатку згадаємо, що таке відстань, як її знайти.
Для цього я намалюю малюнок, він не відноситься до цієї задачі, це просто, щоб ви розібрались в просторі, як же знайти відстань від координатних площин. Давайте глянемо, ось якась є точечка, наприклад, А. І якщо ми хочемо знайти відстань від цієї точки до площини X, Y, то ми, по суті, дивіться, маємо, що ця відстань, це буде перпендикуляр опущений цієї точки А до площини X Y в просторі, то це, по суті, координата по Z. Але оскільки показана додатня координата, то відстань буде дорівнювати кількості одиниць, відкладених вгору. А може ж точка бути відкладена з від'ємним значенням по Z, але відстань не може бути від'ємною. Тому кажуть, що відстань від точки певної до площини, наприклад, X Y, це буде значення координати по модулю, координати Z по модулю. Так само, якщо ми розглядаємо відстань від певної точки до площини X Z до цієї площини, то це буде перпендикуляр опущений до цієї площини, а це, по суті, буде координата по Y, але по модулю. Тому що відстань не може бути від'ємною, навіть якщо координата від'ємна. Так само відстань від певної точки до площини Y Z, це якщо опустити перпендикуляр до цієї площини, відрізок паралельний осі О Х, а значить це координата по Х, але по модулю, тому що відстань не може бути від'ємною. Отже, давайте для заданої точки К з певними координатами знайдемо відстань до всіх координатних площин. Спочатку знайдемо відстань від даної точки до площини X Y. Ми казали, що до X Y відстань дорівнює третій координаті по модулю. Тобто це Z по модулю. Дивимося, чому у нас дорівнює Z? Мінус дев'ять. Значить, ми беремо мінус дев'ять по модулю, а це дев'ять. Отже, відстань від точки певної К до площини X Y дев'ять. Точно так же знайдемо відстань від точки заданої до координатної площини X Z, ось цієї. Значить, ми повинні опустити перпендикуляр, який паралельний координатній осі Y, а значить, він дорівнює координаті по Y, а значить, ми беремо модуль Y, а модуль Y – це модуль чотири, це чотири. І відстань від даної точки до площини Y Z, опускаємо перпендикуляр до цієї площини, а значить маємо відрізок паралельний осі Х, значить маємо значення х по модулю. Отже, беремо мінус два по модулю, це два. Отже, знаючи координати точки, ми знайшли відстані цієї точки до координатних площин. От такі на сьогодні приклади. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо вам відео сподобалось, то поставте лайк і мені, і собі, що ви розібрались. Якщо виникли якісь питання, то задавайте їх в коментарях, буду дуже рада відповісти вам. А якщо не підписані, підписуйтесь на мій канал і будемо далі розглядати нові-нові приклади по алгебрі і геометрії. До нових уроків! Все буде Україна!